Скажіть, а чи куштували ви колись чорні абрикоси? Ви навіть не знаєте, що такі існують? Тоді уважно дивіться наступний сюжет. Ян Іванишин знайшов людину, яка їх вирощує, і не тільки чорні абрикоси, на його ділянці багато дерев, що можуть зацікавити кожного садівника.
Чіткі майже за лінійку ряди саджанців, крапельне зрошення та ідеальний порядок на ділянках. Ось із таким розсадником варто мати справу, радить садовий експерт ранку Сергій Коженевський. Той, на який він нас привіз, експериментальний. Разом із його власником Олександром Андращуком Сергій Романович проводить спільні досліди з вирощування аличі.
Сегодня мы обменивались информацией по краснолистным сортам сливы или алычи гибридной, у которой и листья красные, и плоды красные, и они становятся все более вкусные.
Навіть по одній і тій же рослині можуть бути різні результати в залежності від умов Сергія Романовича, одні умови, там у мене трошечки тут інші. І ми потім обмінюємося цією інформацією.
Ось, наприклад, вони досліджують і дерево чорного абрикосу, гібрид звичайної абрикоси та сливи, або не менш екзотичні та смачні гібриди сливи із персиком. Проте є на ділянці Олександра Федоровича і зовсім унікальні рослини, дослідів із якими він не довіряє нікому. Дивіться, яка смакота! Ви думаєте, що це персик? Помиляєтеся. І це навіть не абрикоса, це перкоче, гібрид персика і абрикоси. А це дерево, на якому ростуть такі плоди. І воно, до речі, єдине в Україні. А це людина єдина, яка коштувала їх. Смачні, скажіть?
Вони дуже смачні, крім звичайного персикового смаку, у них присутні тони абрикоса, які додають певної пікантності і тому дуже цікаві для споживання.
Саджанець перкоче Олександр Андращук рік тому привіз із Італії. Унікальність рослини не лише в суперсмаку плодів. Головне, її майже не вражає кучеравість листя, від якої звичайний персик гине. Через те вже кілька сотень садівників чекають на осінь перших саджанців італійського дива від Олександра. Молодий вчений демонструє ще один шедевр садового мистецтва. Дивіться, яке красиве забарвлення у листя. Новий гібрид маслинки багатоквіткової або гумі. Уявіть, що цвіте він восени, а плоди дає першим в сезоні. Вже на початку березня їх можна їсти. Кажуть, що дуже смачні. Однак найбільше мені сподобалася інша рослина. Поки більше садівників шукають нові сорти, тут можна знайти справжній ексклюзив. Це, наприклад, слива сорту Абат Артон. Цьому сорту триста років, тобто її плоди великі і смачні, такі самі, як наші пращури їли в давнину. Кожен із цих саджанців доступний будь-якому садівникові. Головне – знати місця. Чи не так?